п'ятого серпня його затримали російські військові. Ну, можна сказати, не затримали, а викрали. На виїзді якраз з окупованої території.
Підприємець Херсона Юрій Кайов був волонтером Червоного Хреста, але в останній рейс разом з іншими добровольцями поїхав приватно. Представників міжнародних організацій на той час вже не пропускали на окуповану територію, а залишати земляків без їжі волонтери не могли. Затримання Юрія і ще кількох херсонців показали у пропагандистських російських медіа.
Фамилия, имя, отчество.
Каев Юрий Юрьевич.
Число, месяц, год рождения.
Шестого ноль шестого восемьдесят третьего.
Його зараз звинувачують в акті міжнародного тероризму, підготовки до міжнародного тероризму, да, і в замаху на Стремоусова. Це наш колаборант, який, ну, допомагав російським військовим в нашому місті саме.
Вже більше року Юрій – один із в'язнів московської в'язниці Лефортово. До етапування в Росію чоловік пережив катування в підвалах Херсона і в тюрмі Сімферополя.
В Херсоні їх тримали в підвалі, то п'ять діб мінімум над ними знущалися, катували. Там була, він казав, така решітка, до якої пристібували наручниками. <laughs> Вибачте. І катували струмом. А також могли забути погодувати. Він втратив майже двадцять п'ять кілограмів, він казав. Вже в Сімферополі йому дали на підпис підписати, що він визнав вину. Але після двох місяців по підвалах, я думаю, що можна було взяти на себе вбивство принцеси Діани.
Про те, що чоловік у Лефортово, Ольга дізналася від державного адвоката. Згодом почали приходити від нього листи з в'язниці. Історія Юрія Кайова – одна з чотирьох, яка лягла в основу документального фільму «Херсонс». Його зробили на основі свідчень родичів цивільних в'язнів Лефортово, а також депутата і волонтера, якого протримали в катівні Херсона два місяці. Романа Баклажова забрали з дому шостого липня дві тисячі двадцять другого року за проукраїнську позицію, били струмом і вимагали, щоб визнав себе фашистом і нацистом.
І давали хліб, і то він був гнилий, і ми його їли. З одинадцятої до третьої ночі могли замішати соляну воду, там пів літра води, та заставити випити чувака. Там з нами був хлопець в камері, вони порізали пов'язку тероборони, заставили його з'їсти її.
Романа випустили з херсонської катівні, але багатьох цивільних повезли в російські тюрми.
І дуже багато людей позабирали в полон просто там за проукраїнську позицію, просто за те, що ти колишній атошник, просто за те, що ти мер, просто за те, що ти вчитель.
Брата Марини, колишнього військового Павла Запорожця, росіяни схопили у Херсоні дев'ятого травня. Спершу чоловіка теж тримали у місцевій катівні, нині він у Лефортово. За словами Марини, його сфальшована справа про тероризм вже в суді. В'язнів Лефортово Росія не визнає, у них немає жодного правового статусу, і це ускладнює боротьбу за їхнє звільнення, кажуть рідні.
Вони їх не підтверджують. Я не маю жодного документу з Лефортово. Адвокат не надає, тому що вона каже, що це для неї небезпечно. Засідання проходять в закритому режимі. Всюди там в офіс Лубінця писала, там координаційний штаб ес бе у. Тобто вони говорять, що він в списках є, але цивільних не обмінюють, на жаль. Або обмінюють і по крихтах, і ніхто не каже досі саме, як це працює, як цивільні потрапляють на обмін. Але так само я розумію, що саме Росія, мабуть, зараз їх не видає.
Навіть після того, як по російському телебаченню показують сюжети про ці суди, сюжети про їх затримання, за що їх затримали по версії Російської Федерації, все одно вони не підтверджують їх місце знаходження на території Росії.
Режисерка фільму «Херсонс», працівниця Варшавського центру документування російських злочинів в Україні імені Рафала Лемкіна Ганна Берегова. Разом з колегами, головно воєнними біженцями, збирає свідчення українців, які пережили окупацію, депортацію чи полон. Ганна каже, на жаль, зібраних матеріалів стане ще на десятки фільмів. Мета цієї стрічки – привернути увагу світової спільноти до долі цивільних заручників Росії.
Що абсолютно безправно викрадені люди. І вони не мають жодного правового статусу. Вони не є військовополоненими. Вони просто є заручниками. Тобто міжнародне право не працює.
Я думаю, що варто також розмовляти з міжнародними організаціями, щоб вони займали більш активну позицію. Один з героїв цього фільму ув'язнений зараз в московському Лефортово, волонтер Червоного Хреста. Я вважаю, що міжнародні організації теж, теж мусять включитись і докластись до того, щоб ці незаконно ув'язнені люди були якнайшвидше повернені додому.
По моїм відомостям, лише двоє добровільних рятувальників Мальтійської служби допомоги на сьогодні знаходяться у полоні Російської Федерації, але немає можливості заявити про них, тому що їхні близькі, батьки, на жаль, не змогли виїхати з Маріуполя і з іншого населеного пункту, який недалеко від Маріуполя. І ми не маємо згоди від батьків навіть піднімати ці питання. І таких людей десятки тисяч на сьогодні, про яких ми навіть не знаємо.
За даними українського омбудсмена, Р Ф незаконно утримує на своїй території щонайменше двадцять п'ять тисяч цивільних українців. Заручників може бути у рази більше, адже люди, які залишаються на окупованих територіях, не звертаються до української влади щодо зникнення своїх родичів, бо бояться.
На жаль, на сьогодні у нас на території Росії, ну, скажімо так, квітнуть нові гулаги. І це, ну, це, це жахливо, що в сучасному світі на очах усього світу сьогодні українців продовжують мордувати, вбивати, тортурувати, палити. Якщо за військових полонених ми великими трудами можемо отримати від Росії хоч якісь підтвердження про те, що людина так насправді знаходиться у полоні, то дуже плачевна ситуація саме з цивільними, яких утримує Росія, тому що, звісно, це незаконне утримування, а Росія не хоче підтверджувати свої злочини.